Вовк, лисиця, койот, собака динго, шакал, песець. Що їх об'єднує? Вони всі з родини собачих. Вітаю всіх на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео ви дізнаєтеся про родину собачих або псових. Тварин з родини псових всього десь сто дванадцять. І сьогодні ви дізнаєтеся про деяких з них. Вовк. В світі їх налічується десь чотириста тисяч. Живуть біля десяти-двадцяти років. Вага шістнадцять-шістдесят кілограмів, висота вісімдесят-вісімдесят п'ять сантиметрів. Ця тварина відома, мабуть, всім. До речі, на моєму каналі Пушинка Валюшка можна знайти відео з цікавими фактами про вовка. Посилання на відео я залишу в описі під цим відео. Крім сірого вовка є гривастий вовк, рудий, арктичний, ефіопський тощо. Лисиця також відома всім, теж з родини псових. Окрім лисиці звичайної, також входять такі лисиці, як песець, фенек, сіра лисиця, вухата, острівна, американський лис, корсак та інші. Також є койот, собака динго, про яку я також знімала відео, посилання також в описі, шакал звичайний, магеллановий собака, шакал смугастий та дуже-дуже багато інших. А ви цікавитеся псовими? Можливо, знаєте ще когось? Пишіть в коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!